Долучився до купівлі джипа для підрозділу ЗСУ, який нині воює на півдні України. В складі цього підрозділу служить мій батько. З лютого по серпень перераховував на допомогу ЗСУ і трішечки на гуманітарку більше півмільйона гривень.
Кожні 2 місяці здаємо кров для Збройних сил України.
На честь вибухів на авіабазі в Криму я написав статтю в Вікіпедії про полтавського палія, героя інтернет-мему «А мені нравиться, як воно горить». Проводив вебінари по Java і технологіям за донати на армію. Самостійно побудував домашню сонячну електростанцію. Це дозволило зменшити викиди СО2 на майже 50 тонн, що еквівалентно висадженню 2,5 тисяч дерев. У моїй квартирі у Львові живуть переселенці з Харківської області, для яких житло є безкоштовним. Вечорами і ночами виготовляю суперпотужні павербанки для ЗСУ. Сформували цілий авіаполк квадрокоптерів, що мають можливість вести нічну розвідку.
Ми повісили на наш дім український прапор, який видно з дороги.
Передали Starlink в частину Нацгвардії під Слов'янськом. Я хочу розповісти про Тараса з команди нашого проекту, який пішов у ЗСУ в перші дні війни. Зараз він боронить Україну на південному напрямку та передає вітання. Одна дитина, евакуйована з Маріуполя, переживала, що залишила вдома улюблені книги. Я купив і передав їй такі ж самі.
Мій чоловік пішов добровольцем в ТРО, а згодом прийняв присягу Збройним силам України. Так розпочався мій шлях до пізнання тепловізорів, біноклів, бензопил, дронів і способів дотягти до машини інверторний генератор із дитиною на руках.
Старший син Андрій плете браслети з братиком, продає і кошти переказує ЗСУ. Віддав авто для ЗСУ. Передав свій дрон для ЗСУ. У вільний час займаюся переобладнанням мотоциклів у електричні для ЗСУ. Вони стають безшумними. Мій будинок знаходиться в 5 кілометрах від Гостомельського аеропорту. В 11 ранку 24 лютого над моїм будинком літали десятки гелікоптерів ворога. Далі були 2 тижні в окупації і успішна евакуація 10 березня. При цьому довелось залишити на подвір'ї свого вірного друга, мій Рено Дастер, на якому ми об'їздили Україну від Ужгорода до Лисичанська. Окупанти трохи познущалися над ним, але нічого критичного. Тому зразу після того, як ворог утік з Київщини, ми швидко зробили ремонт нашому Дастеру, і він відправився на передову мститися тим негідникам, які посміли його ображати.